Отож, вітаю, друзі, на каналі Ну а шо ж, і сьогодні у нас 16 лютого на календарі, а це означає, що День Святого Валентина закінчився і розпочався новий бонусний тиждень GTA Online. Є цікаві знижки та бонуси цього тижня, а також дещо новеньке, що саме зараз все детально розберемо. Поїхали! Почнемо із бонусів. Цього тижня діють подвійні виплати на протиборство під назвою Естафета. Рекомендую спробувати, особливо якщо ви граєте з друзями, адже суть протиборства полягає в тому, що ви будете грати в команді. Команди ганяють по вулицям міста, і кожен учасник проходить круг по черзі. Один пілот із команди проходить круг, а інші чекають своєї черги, коли гравець передасть їм естафету. Доволі таки цікаво і ще й прибутково, адже діють подвійні виплати на ці протиборства цього тижня. Рекомендую. Цього тижня також діє знижка на всі клабхауси та підприємства клабхаусів, а також ремонт для них. Також цього тижня діє 2х швидкість на підприємствах мотоклубу з виготовлення речовин. Також Rockstar Games додали щоденні івенти, які можна буде проходити щодня і заробити трішки додаткових грошенят. Одне з яких це заначка Джеральда, друге це наркобаза, третє наркодилер, а також пограбування магазинів. Деякі з цих завдань відображаються на мапі, а деякі з них не відображаються і відбуваються вони в рандомному випадку, наприклад, пограбування магазинів, а також дилери. Тому деколи варто скористатися інтерактивною картою, якщо ви дійсно хочете цим зайнятися і трішки позаробляти грошенят на стороні. Стосовно наркобази, якщо ви будете приїжджати десь поблизу недалеко від наркобази, то вам напише Джеральд і скаже, що йому не потрібні конкуренти і їх потрібно знищити. Ви під'їжджаєте до точки, вибиваєте двері, залітаєте, вбиваєте всіх, взламуєте сейф. До речі, щоб зламати сейф, потрібно знати код. Код обов'язково буде, він буде заклеєний на стіні, на жовтому папірцеві. Після чого зламуєте сейф, забираєте документи і покидаєте сектор. От і все. В моєму випадку після цього пограбування я отримав $1000 на руки, а також отримав одиницю сировини для свого бункера. Переходимо до заначки. Щоб знайти заначку, потрібно під'їхати в область, вказану на мапі, і знайти там заначку. Заначка буде зображена величеньким пакунком, його знайти буде не так то і важко, але все ж таки потрібно буде постаратися, щоб знайти в області цей пакунок. А щоб не втрачати свій час, варто скористатися інтерактивною картою, де помічені можливі місця спавна цього пакунку. Після того, як ви знайдете пакунок, отримаєте бонусом непогані гроші, а також боєприпаси та закуски. Переходимо до наркодилера. Щоб його знайти, потрібно під'їхати до області, де можливий його спавн, або скористатися інтерактивною картою для його пошуку. У наркодилера ви зможете продати різні речовини. Щоб їх продати, потрібно підійти до нього і обрати потрібну речовину, яку ви хочете продати. Звісно, у вас цієї речовини може і не бути. Щоб була можливість продати, вам потрібно, щоб у вас була Хоча б якась лабораторія по виготовленню цих речовин. Наприклад, кислоти вам потрібна кислотна лабораторія. Щоб продавати інші речовини, вам потрібно буде мати підприємство мотоклубу, які ви, мабуть, вже придбали. Також в обов'язковому порядку вони повинні бути відкриті і активними. Звісно, великих грошей ви на цьому не зробите, але, в принципі, цікавий такий момент інтерактивності в GTA Online. Ще одним щоденним івентом є пограбування магазину. Воно відбувається в рандомному порядку і знайти його було мені важко, тому я особисто його не знайшов. Івент полягає в тому, що в якомусь із магазинів ви зможете наткнутися на грабіжника, убити його, забрати гроші і повернути в магазин, за що отримаєте приємний бонус. І як висновок скажу, що дійсно круто, що Rockstar додає такі івенти, але все ж таки було б крутіше, якби ці івенти існували ще на початку GTA Online. Адже в той час це було б супер круто, а зараз це виглядає трішки незрозуміло і трішки неправильно. Адже наш персонаж по факту має бізнеси, підприємства і в той же час буде продавати дрібними партіями наркодилеру якісь незрозумілі речовини. Rockstar Games цього тижня додали нову автівку в GTA Online під назвою Panthere Tundra, яка коштує аж 2 мільйони 170 тисяч доларів. Ціна величезна, навіть по міркам GTA Online. Звісно, характеристики в неї прекрасні, чудові, і я скажу, що на ділі вони дійсно такі і є. Швидкість феноменальна, прискорення феноменальне, а управління і зчеплення просто неймовірне. Звісно, характеристики варті цих грошей, і скажу так, що авто симпатичне і в принципі воно варте тих грошей, але я впевнений, що знайдеться той, хто не захоче її купувати, тому що вона на вид проста і не сильно відрізняється від інших автівок, які мають такі самі характеристики приблизно і коштують дешевше, тому тут уже вибір кожного. Стосовно модифікацій та тюнінгу, то тут стандартний набір, можна змінювати все, починаючи від броні та двигуна, закінчуючи бамперами та освітленням. Але я скажу, як і минулих роликів, що Rockstar останнім часом, на мою думку, халтурить стосовно додавання модифікацій на нові автівки, тому що всі вони однакові, нічим новим не відрізняються, особливо це помітно на нових автівках при виборі бамперів і розфарбовки. Розфарбовка ще більш-менш можна щось підібрати під себе, а стосовно бамперів, то тут все дуже погано. Всі вони однакові і видно, що вони просто скопійовані з попередніх автомобілей, і нічого нового не додається. Це була моя суб'єктивна думка, тому якщо ваша думка не збігається із моєю думкою, то нічого страшного тут немає, це нормально. Ну а в загальному, якщо відкинути всі моменти, то авто крутезне і воно варте своїх грошей. Звісно, гроші не малі, але авто круто їде, круто керується, круто тримає дорогу, просто авто шикарне. І скажу так, якщо у вас є 2 мільйони і вам їх не шкода, то обов'язково придбайте це авто, тому що воно цих грошей варте. А тепер ідемо далі.
В автосалоні нашого друга Сімона цього тижня наступна ситуація. У нас стоять такі автівки, як toundra panthere, нова автівка, Dinka Kanjo SJ, Pegassi Toros, Vapid Hustler і Imponte Nightshade. Всі автівки у унікальній розфарбовці і доволі стильно виглядають. І, звісно, вони коштують тут трішки дорожче, ніж в інтернет-магазинах. Тому, якщо у вас є бажання, можете сюди заглянути та придивитися собі нову автівку. У luxury автосалоні в нас цього тижня дві шикарні автівки: це Maibatsu Penumbra Double F, любителям форсажу вона обов'язково сподобається, а також Coil Raiden, пародія на Теслу в GTA Online. Вона дуже погано керується, але має гарне прискорення, тому купувати вам її чи ні, це особисто ваше питання. Преміальним авто в автоклубі Лос-Сантоса цього тижня є Inventero Coquette Classic, і щоб її отримати безкоштовно, вам потрібно приходити в перегонах в числі перших в 5 таких перегонах. Зробити це можна за один день, тому це не так-то і важко, а в результаті ви отримаєте і шикарне крутезне авто. Для тестового треку цього тижня в нас стоять Ubermacht Cypher, Vapid Dominator GWT і Ennis Euros. У нашому шикарному казино Diamond стоїть на подіумі не менш шикарне Grotti Cheetah Classic, яку ви зможете отримати безкоштовно, якщо вам пощастить в прокрутці колеса фортуни цього тижня. А тепер переходимо до знижок. 30% знижка діє на автомобіль Euros, який коштує цього тижня 945 тисяч доларів на сайті Legendary Motorsport. Любителям вуличних перегонів ця автівка обов'язково сподобається. Крігер також продається зі знижкою 30% і коштує 2 мільйони 12 тисяч 500 доларів замість 2 мільйонів 875 тисяч доларів. Дуже крута знижка, тому поспішайте купувати це авто. Та ж сама знижка 30% діє на авто Emerus, і він коштує цього тижня 1 мільйон 925 тисяч доларів. Характеристики говорять самі за себе, і ціна також відповідає дійсності. Trax також продається зі знижкою 30% і коштує 1 мільйон 627 тисяч доларів. Це авто шикарне і воно має обов'язково бути у вашій колекції автівок. 30% знижка на Wagner, 30% на Nightshade. І останнє авто, яке продається зі знижкою, це Dinka Kanjo SJ, і вона по оптовій ціні коштує 719 250 доларів, а за звичайною ціною 959 тисяч доларів. От такі у нас бонуси цього тижня в GTA Online, доволі таки різноманітні, новий автомобіль, протиборства, нові щоденні івенти, доволі таки непогано. Тому на цьому в мене все. Дякую за увагу, ставте лайк, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.